Данія. Красива скандинавська країна зі своєю особливою культурою, особливими акторами з холодною манерою гри та особливими наративами суспільства. Одним з відомих письменників минулих літ став Ханс Крістіан Андерсен, один з моїх улюблених казкарів. Його твори нетипові для Європи та складно сприймаються тими, хто звик до красивих сюжетів, де основними мотивами є добро, дружба та любов. Ви ж, звичайно, знаєте його казки: «Снігова королева», «Стійкий олов'яний солдатик», «Принцеса на горошині», «Гидке каченя» та, звичайно ж, «Русалонька», про яку ми сьогодні і поговоримо. Вітаю, киці малесенькі, мене звати Тоня. Казки Андерсена – це окремий великий світ, який не піддається видозмінам на протязі часів. Але, на жаль, деякі великі корпорації впевнено намагаються це зробити. Зокрема, Disney. Оскільки кіноремейк «Русалоньки» став найбільш обговорюваною прем'єрою цього року, то я не міг не сходити на цей сеанс і не поділитися із вами думками про те, що це взагалі за казка така і як на неї повпливав Disney. Але ви ж, напевно, вже знаєте, що русалонька там чорна. Ну, тобто, про що тут взагалі казати? Повірте, це не найголовніша проблема цього лайв-екшену. Але аби зрозуміти проблематику цієї історії, нам доведеться поринути у світ казок Андерсена та зрозуміти, які думки він доносив дітям. Поїхали! Важливим в біографії кожного автора є саме країна походження, адже вона накладає на його творчість відбиток менталітету. І Ханс Крістіан не виключення. За своє життя він написав три тисячі триста сорок два твори, які були перекладені на сто двадцять п'ять мов світу. Вражає, правда? Але вражає не стільки кількість, скільки жанр. Казки. Казок у нього досить багато насправді, і це рідкість, адже казка – це взагалі-то найбільш складний письмовий твір з усіх можливих. Ну, здавалося б, а що складного? Поясню. Казка – це література, в якій кожна деталь має працювати чітко, вдало і не має бути доданою просто так. Вона має працювати. Більшість казок, які ми знаємо в своєму житті, це здебільшого народні казки. Вони відточувались та шліфувалися на протязі багатьох років і передавалися від людини людині. І той факт, що хтось записав її вперше, не робить казку власністю автора. І взяти отак придумати казку з нуля – це складно, і треба мати певні таланти до цього. Так, він точно був талановитою людиною, хоча до кінця життя не вмів грамотно писати і допускав орфографічні помилки в своїх творах. Свої роки навчання він згадував як найгірші, а ректора університету бачив у кошмарних снах. І все ж таки він став знаменитим, як і мріяв з дитинства. Незважаючи на виразну зовнішність, на відсутність грошей, він навчив цілі покоління тому, що в цьому світі є важливим.
Треба сказати, що Данія, хоча й є найтеплішою зі скандинавських країн, але все ж таки клімат там не настільки теплий, як, наприклад, у нас. Тому людям для того, аби жити добре та мати усе необхідне, треба було багато працювати. Саме праця, як на роботі, так і над собою, стала принципово та пріоритетно важливою у вихованні дітей. Якщо ви уявите собі типову європейську казку, то це буде не про Данію. Знаєте, оці історії, де бомж-крадій завдяки дивовижним, магічним обставинам отримує собі принцесу у дружини і ще й палац до неї у комплекті, та їм подібні казки. Це нереалістично, і датчани ніколи б таке не просували у своїй культурі. Їм, напроти, було важливо показати, що життя жорстоке, і аби жити добре, треба працювати, боротися і не робити дурниць. І Андерсен активно це пояснював за допомогою своїх казок. Є у нього казка «Дівчинка з сірниками». Вона настільки коротка, що прочитати можна за три хвилини. Але вона розповідає гірку історію дівчинки, що напередодні Різдва торгувала сірниками і замерзла насмерть. Бо ніхто не хотів купляти в неї сірники, а повертатися додому вона боялася, бо батько буде розлючений через те, що вона не заробила грошей. Казка виглядає звичайною поганою історією з поганим фіналом, але це не так. Вона демонструє читачу, що як би тобі не було холодно і яким би голодним ти не був, оточуючим буде плювати на тебе. В тебе не купляють сірники, треба щось зробити, докласти зусиль. Але дівчинка жила в цей день мріями про різдвяну ялинку, запеченого гуся та інше. Вона нічого не зробила, аби виправити своє положення. Навіть у холодному домі вона би не померла, але натомість стала спалювати сірник за сірником, які не зігрівали, а лише дарували надію. Казка показує, що жити надією і нічого не робити в жорстокому світі – погана стратегія. Люди навряд допоможуть, але потім поспівчувають, побачивши твій холодний труп. Казки Андерсена не завжди мають хеппі-енд, вони ставлять собі за ціль показати нам, як себе поводити. Не мріяти про принців та дива, а брати і робити ці дива самостійно. І «Русалонька» не виключення. Це казка про те, як русалонька згубила себе своїми ж руками через дурні невиправдані фантазії. Вона закохалася у людину, істоту з іншого світу, про який нічого не знає. Вона дослідниця, їй цікаво знати більше, але вона не розуміла, що принц, який так їй подобався, гадки не має, що його врятувала від смерті в океані саме вона, він був непритомний. Але незважаючи на це, русалонька прагне стати зручною для принца. Вона віддає найцінніше, що в неї є – свій чарівний голос, заради того, аби мати ноги.
Її не лякають ані болі в ногах та животі, ані відсутність чарівного голосу, нічого. Вона просто прагне стати тою, кого принц покохає. Але ж він нічим їй не зобов'язаний, він одружується із іншою, розбиваючи їй серце. Сестри русалоньки також жертвують собою, аби врятувати цю дурепу, і віддають відьмі своє волосся для того, аби виміняти його на кинджал, яким русалонька має вбити сплячого принца і тим самим зняти чари, знову перетворившись на морську істоту. Але русалонька не наважується на це і просто помирає, перетворюючись на морську піну. Я думаю, ви зрозуміли, в чому сенс казки. Показати, що ваші фантазії, які не підкріплені нічим, окрім мрій, не варті жертв. До того ж, русалонька – це феміністична казка. Вона жила в своєму світі, де не була зайнята взагалі нічим, окрім розваг. Але отам на горі призначення жінки інше, це патріархальний світ. І навіть болі в животі у русалоньки трішечки їй спойлерили, що головна задача і призначення людської жінки – це народжувати. І її навіть намагалися захистити від цього, але вона все одно відчайдушно закінчила своє життя раніше, ніж судилося. Сумно. Так, це датські казки. Вони не будуть сюсюкатися із дитиною і показувати нереалістичне життя. Через форму казки автор показує нам, як і справді стати людиною. Але як же поступив із русалонькою Дісней? Дісней, оскільки позиціонує себе як friendly студія, не могли дозволити собі зняти мультфільм на основі оригіналу Андерсена, тому повністю переробили казку і зробили з русалоньки типову принцесу на ім'я Аріель. У мультфільма щасливий фінал, любов і поборене зло, як завжди. І хоча цей мультик став класикою Діснею та був потрібний публіці в саме той час, історія не має тієї моралі, що була закладена автором. Аріель тут не дурепа, яка стала підвласною своїм фантазіям. Це просто наївний підліток, якого розвела відьма. І до того ж Аріель могла виконати умови угоди з цією відьмою, але їй просто заважали мурени. А потім ще й батя вписався за доньку, а потім принц вбив Урсулу і всіх врятував, а потім ще й батя знову перетворив свою доньку на людину, начаклував там посохом Дід Мороз, блін. Тобто Діснею не потрібні складні сюжети з глибокою мораллю, яка вражає жорстокістю. Їм потрібна красива історія, і вона справді красива. Це хороший мультик, який навіть сьогодні виглядає досить свіжим, але головний мотив історії повністю зник.
Русалонька мала бути не жертвою, а каталізатором проблем. Принц Ерік не герой-коханець, а людина, що поняття не має про існування русалок, не те, що із відьмою морською бореться. Урсула – це персонаж, що каже правду, але цією самою правдою і вводить в оману, а не оформлює угоду і намагається її власноруч зірвати. Аріель мала бути сама винна у тому, що зробила, але ні. Ми побачили типову дівчачу історію про кохання, адже ніхто, окрім датчан, не хоче бачити реалізм долі у казках. Окей, переробили вони «Русалоньку», добре, все ж таки вийшов культовий легендарний мультик, але що ж тоді не так із ремейком двадцять третього року, адже він наче зроблений на основі того самого мультику. Русалонька двадцять третього року – це дуже дивна річ. Ну, по-перше, звичайно, чорношкіра актриса на головній ролі. Я не расист, але йоб вашу маму, Аріель – це вже існуючий сформований образ. Зробивши її чорною, Дісней знову вистрелив собі в ногу, адже через міскаст багато хто тупо не захотів навіть бачити це кіно. І опитування в моєму телеграм-каналі це, до речі, підтверджує. Люди, яким подобаються діснеївські казки, розуміють, що від оригіналу казки дуже мало чого там залишилося, але вони йдуть на конкретні речі. І одним із таких конкретних речей була червоно-волоса красуня Аріель. Але замінивши її на афро-дівчину з дредами, Дісней втратили навіть цю аудиторію. Там взагалі приколи якийсь з кастом. Всі сестри русалки різних рас. Там є і азіатки, і чорні, і білі, і індуска. Вони всі доньки царя Тритона від різних матерів. От ловелас старий півокеану переїбав. І що важливо, окрім Аріель, у касті Діснея увагу добре тримали завжди другорядні персонажі – краб Себастьян та рибка Флаундер. У фільмі вони зроблені гіперреалістично. І здавалося б, досвід з Королем Левом повинен був показати, що дітям таке не цікаво, а це кіно для дітей в першу чергу. Але ні, нічого їх не вчить. Якби аудиторія хотіла подивитися на крабів та рибок, вони б подивилися, наприклад, Animal Planet. А у цих персонажів просто відсутні емоції, те, за що їх любили, і те, що там повинно було бути, просто відсутнє через високу реалістичність. Нащо так було потрібно робити? І до того ж, це я ще не кажу про Аріель, яка більшість екранного часу знаходиться в кадрі з однією емоцією. Відьма Урсула хоч і є типовою злою злодійкою, але виглядає цікаво, і її музичний номер в українському дублюванні найкращий, як на мене, але не вистачило динаміки. Найкраща за оформленням була пісня Себастьяна, і тут також проблема. У мультфільмі всі герої гіперемоційні, і їх поведінка – це те, за чим хочеться спостерігати постійно, і навіть під час пісенних номерів є купа деталей, на яких тримається атмосфера. «Русалонька» – це взагалі наполовину мюзикл, тому кожна пісня має бути оформленою.
А у фільмі цього мало. Принц сумує та співає, русалонька та взагалі співає постійно, але вираз обличчя у неї при цьому не змінюється. Тьфу. Я на сеансі вже був взагалі не радий, коли бачив, що зараз знову почнеться музична сцена. От коли ти дивишся мультик, то ти бачиш, що за п'ять секунд екранного часу там мільйон подій відбувається, поки персонаж співає, там розповідається історія, щось тут відбулося, щось тут відбулося, а, а, фарби весело. А у фільмі це більш спокійна атмосфера, більш спокійний темп, і через це все виглядає нудно. Більше того, половину фільму Аріель веде себе як дурепа, яка закохалася у людину, яку бачить вперше. І в цьому контексті гнів її батька Тритона виправданий. Але ж ми пам'ятаємо, що це не казка Андерсена, де русалонька поплатиться за таку поведінку. Це Дісней, і тут її зробили по-дитячому наївною. І не можна сказати, що це найгірше з того, що можна було б зробити. У мультику Чайка, яка, до речі, в фільмі змінила стать, каже, що знайдена русалонькою виделка – це розчіска. І коли Аріель потрапляє у палац, під час вечері вона причосується виделкою, дивуючи всіх. Це показує її дитячість, адже хто в дитинстві так не робив? А у фільмі, я нагадую, Аріель у нас чорна із дредами. Що ж вона зробила зі своїм волоссям під час прогулянки по ринку із принцем? Так, вона почала намотувати їх на виделку як спагетті. Звідки їй взагалі знати, що таке спагетті в людському світі? Нащо взагалі цю сцену, блядь, туди вставили? До того ж чайка вміє розмовляти під водою чомусь. Тобто автори забили, в принципі, болт на власний лор Всесвіту, на власні правила цього Всесвіту. Якщо у вас є морські істоти, які мають право розмовляти під водою, це ок. Птаха як до них відноситься? А от за Урсулу дуже сумно, вона втратила свою важливу рису через те, що змінили її пісню відьми. В оригіналі вона співала русалоньці про те, що чоловіки не люблять дівчат, що багато розмовляють, тим самим виправдовуючи свій злочин і примушуючи Аріель віддати голос. Вона казала, що якщо жінка німа, то вона взагалі золото і годі про іншу мріяти, а у фільмі вона співає лише першу частину оригінальної пісні про те, що вона чарівниця, відьма і взагалі майже свята. Про те, що голос Аріель буде не потрібний, лише одна коротка фраза перед музичним виступом, типу «та кому воно треба?». І це важливий момент, адже це хоча б якось розкривало злу злодійку Урсулу і показувало, що вона ще й хитра. А у фільмі її зробили більш яскравою та страшною, і це добре, але вона при цьому абсолютно чиста сценарно.
Та й сцена викриття відьми нудна. Аріель власноруч розбиває кулони з голосом, хоча в мультику їй допомагало півнаселення океану. І враховуючи той факт, що Дісней в останній час старається не показувати в своїх проектах жорстоких сцен, дивно виглядає той факт, що сцену загибелі Урсули зробили не такою епічною, як в оригінальному мультику. А от царя Тритона відьма натурально вбиває на очах Аріель, хоча в мультфільмі вона перетворила його на недопалок цигарки, як і інших русалок океану. То що ж ми маємо за висновками? Невиправданий міскаст, погано прописані характери, занадто реалістичні тварини, переважно ненасичені музичні номери, чайка, що розмовляє під водою, та абсурдна поведінка Аріель. І Дісней вміє робити красивий крутий візуал, епічні пісні, але цього всього недостатньо. Вони просто раз за разом допускають фатальні помилки при створенні свого продукту, вони копіюють сцени з власних оригіналів, але досі чомусь не розуміють, що ну не можна зробити якісний фільм з того, що планувалося як анімація. Мультфільм дозволяє більше, адже намалювати можна що завгодно, і навіть емоції у краба. У кіно з реалізмом так не вийде, і нащо воно тоді існує, якщо глядач любить саме перше? Для кого це кіно? Так, я впевнений, що є й ті, кому зайшло. Я бачив таких людей в інтернеті, я бачив тих, хто плакав на сеансі. Ну, що тут можна сказати? Дісней все ще вміє вибивати сльозу з глядачів, але якби вони трішки більше пропрацювали образи персонажів, то можна було б навіть забути про існування чорношкірої Аріель, адже вона взагалі не головна проблема цього фільму. Головне – це божевілля, яке влаштовує студія раз за разом, повторюючи свої помилки в надії на зміни. Коли ми дивимося казку, ми розуміємо, що фінал у нас буде щасливим, але нам цікаво побачити, через що пройдуть наші персонажі, аби отримати такий фінал. А беручи за основу анімаційний фільм, неможливо зробити адекватний лайв-екшн, навіть копіюючи легендарні сцени один в один. Це тупо інша, мало кому потрібна історія. І вона могла б бути хорошою, як той же Аладдін з Віллом Смітом, наприклад. Але ні, нам зробили просто високобюджетну каку для неспокушеного глядача, який не цікавиться світом кіно. Складно, звичайно, але я все ж таки сподіваюся, що у них щось зміниться. Мої соціальні мережі з думками та анонсами за посиланням в описі, а мене звати Тоня. Ще побачимось.